Всім привіт, хлопчики, дівчатка. Гарна, дуже гарна новина сьогодні для всього українського народу. Сьогодні 11 числа день звільнення міста Херсон від поганих рашистів. Це дуже для мене світла новина, аж на душі тепло і гарно. Дякую Збройним силам України, розвідці, силовикам і всім партизанам взагалі, всім, хто приймав участь у звільненні славного, гарного, красивого міста, яке я пам'ятаю, а воно, якщо трошки, чуть-чуть зараз не таке красиве, як було, то буде ще гарніше. Ми все відбудуємо, репарації кое-хто нам буде виплачувати дуже-дуже довго, особливо з їхньою економікою. Но це все лірика. Дякую, хлопці. Слава Україні! Я дуже радий. І в мене з'явилося бажання зняти ролик, дуже важливий ролик по праці з жорсткими дисками, а саме WD Marvel. Ця програма дуже шикарна в плані ремонту жорстких дисків. Але нею можна і прибити диск одним махом. Зараз в мене в USB воткнуто два диски. Нам потрібен оцей диск. Определяємо його. Сімейство не определено, тому що диск залочений. Залочена в нас командна область, але це нам не помішає з нього зняти точку відновлення. Создать точку відновлення. Тут зразу в нас пишеться вся нужна нам інфа. Ну, коментар там 1, 2, 3, 4, 5. Але ви можете писати коментар, наприклад, там не працює то-то у диску, ну, коли вам приносять. Взагалі, програму WD Marvel треба запускати в режимі, щоб не було перевірки підпису драйверів. Не знаю, чого досить не вирішили це питання розробники, але така проблема є. І для того, щоб IDE, API, SATA добре відгукались диски, то треба перезагружати. Взагалі перезагружається це, зажимається кнопочка Shift і нажимається перезагрузка, не відпускаючи кнопочки Shift. Потім через секунд 5-10 ви відпускаєте Shift. Коли, ну, вже нажали на кнопку, у вас з'явиться меню, там, по-моєму, сьомий пункт. Це відключити перевірку підпису драйверів. І потім запускаємо. Але для USB, як показала практика, на моїй практиці, для USB не потрібно перезавантажувати. І так добре працює. І запам'ятайте, всі маніпуляції з диском, які ми робимо, по-перше, ми робимо на свій страх і ризик, а по-друге, потрібно робити точки відновлення. От бачите, в нас не считало. Оцей код обозначає, що в нас залочка йде служебки. Що це значить? Це значить, що нам треба знайти плату SATA і перекинути чіп U12, ПЗУ чіп з позиції U12 з плати з USB на плату з SATA. Те ж саме буде у нас з диском SDZV. Нам потрібно взяти SATA і підключитися по IDE. Це по-перше. Бачите, тут і з ошибками був EFRX, але це вже SATA диск, але він був підключений по USB. Якщо у вас статус з помилками йде і не зелене, а жовте або красне, бачите, тут взагалі немає того, що ми з вами зараз робили. Точки відновлення на наш WD SPZX. Тому що програма <clears throat> посчитала, що критична Що все критичне з нього, ну, не зробиться. Робота з модулями. Також можна все считати в папку, але воно нічого не считається із-за цього статусу. То треба чи розлочувати дані диски, дані моделі, або брати платку і підключатися по IDE і все зчитувати. Без цих операцій дуже не рекомендую роботу з дефектами, особисто там очистка G-list RELO, форматування SA, форматування транслятору. Взагалі саме небезпечне, що може бути в пункті головки, очистка смарт листів транслятора. Все до всього. І ще серед дефектів рішення slow responding. Теж, якщо диск не заболів slow responding, а ви заблокуєте RELO до firmware, то може статися взагалі велике горе. І взагалі я б радив навіть працювати через TTL. Дуже гарно WD Marvel працює через TTL. Зараз він не під'єднаний, він failed to open port. Буде набагато довше робити операції, щось шукати, щось робити, але це 100% безпека того, що у вас виконуються всі операції, що диск при перезагрузці перезагрузиться до кінця і всі операції пройдуть як по маслу, що не буде такого, як було в мене вже один раз при очистці листів та транслятора. Firmware показало, що буде перезагружатися. Двоє суток висіло, і потім викинуло помилку, і все. І <laughs> диск окирпічився. Тепер я жду, коли до мене попадеться такий самий диск, щоб з нього оверлеї злити, і щоб можна, і ПЗУ, щоб можна було його відновити, запустити.
Я думаю, на цьому будемо закінчувати. Тема з WD Marvel дуже обширна. Я навіть не знаю, як випустити ролик. Задавайте свої питання під цим постом. Всі питання я постараюсь зробити в ролику. Ну, <laughs> хоча б деякі. Ну, тому що програма дуже велика, у програмі дуже багато властивостей, можливостей працювати з жорсткими дисками. І дуже багато заманух зараз стало з новими дисками, де залочені команди. І як це виражається? У Seagate, наприклад, пишеться, як коли ми їх підключаємо через TTL, пишеться, що діагностичний порт залочений. І в деяких випадках проходить тільки команда N1, ну, 1N1, а в більшості випадків не проходить навіть ця команда. І в WD Marvel, звісно, проходить більше команд, але головні команди, які нам потрібні, це точки відновлення, робота з модулями, там загрузка оверлеїв, там запись ПЗУ. Треба робити, треба скачувати з диска все, повністю все, перед тим, як щось з ним робити. Тому що якщо можете навіть тренуватися на диску, з якого ви злили все. Тобто і точку відновлення зробили, і ПЗУ, і ROM, і RAM, і оверлей, і модулі, і треки, і SA регіони. Якщо ви все це злили, то ви у повній безпеці, ви можете заново, без особих зусиль відновити жорсткий диск, навіть якщо ви його в режим кирпича положили, тобто коли там, наприклад, горить тільки там версія firmware, та там, допустим, сімейство, і все, і більш нічого не горить. Або взагалі горить тільки версія firmware і більш нічого не горить. То можна навіть з цієї прикрої ситуації викарабкатися. А Так що перший дзвіночок, коли ви щось робите з дисками, це дивіться на сімейство у програмі WD Marvel. І взагалі працюйте тільки через режими порту SATA. Ну, коли у вас SATA платка, не так виразився, коли у вас SATA плата через SATA, через USB старайтесь не працювати. Старайтесь десь знайти. Таблиця совмістимості плат є на моєму сайті, та є посилання в описі. Там серед всього є текстові документи, серед них є совмістимость плат USB і SATA. На цьому все. Гарного вам настрою, слава Україні! Ми переможемо за будь-яких обставин. Ворог буде роздавлений. Слава Україні! Пока!